В Уманському краєзнавчому музеї в рамках проєкту «Експонат тижня» до уваги відвідувачів представлено приладдя для письма. Про те, як люди раніше писали, розповідає молодший науковий співробітник Олена Гонтковська.
З нагоди Дня знань Уманський краєзнавчий музей проводить проект «Експонат тижня». Цього тижня вашій увазі пропонується приладдя для письма. Здавалося б, ручка для письма існувала давно. Ми користуємося нею з самого дитинства. Шлях створення ручки довгий і цікавий. Кілька тисяч років тому люди для письма використовували дерев'яні та загострені палички. Вони мали назву стиль та писали ними на дощечках. Для дощечок використовували глину, найпоширеніший природній матеріал. З очищеної глини виготовляли таблички. Напис наносили стилем за формою клинописних рисок. Писемність отримала свою назву клинопис. З часом глиняні таблички замінюються дерев'яними, які зшивають в книги. А от після появи пергаменту почали використовувати пташине перо, а саме гусяче перо. Однак використовували і перо ворона або лебедя. Кінчик пера вмочували в ємкість з чорнилом. Такі ємкості мали назву чорнильниці. Вони були прості, невеликі, виготовляли їх із каменю, металу або скла. Відомо, що існували рецепти виготовлення чорнила. Виготовляли чорнило на основі заліза із застосуванням дубільних речовин, які мали свою назву чорнильні горішки. А от ідея створення ручки з'явилася в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Ручка сьогодні поширена настільки, що нам важко уявити, що ще недавно вона не існувала. Винахід ручки значно полегшив життя та зберіг комфорт людству. Всіх бажаючих запрошуємо ознайомитись з експонатами більш детальніше. Тому запрошуємо відвідати Уманський краєзнавчий музей за адресою вулиця Незалежності, тридцять один, з середи по неділю.